Чалівське лісництво Терешківської громади поповнилося новими саджанцями. Сьогодні керівництво Полтавської обласної ради взяло участь у посадці молодих дерев на цій території.
Дуже важливо цей час, коли йде війна, зберігати енергетичну безпеку країни, тому що лісове господарство – це стратегічний напрямок, в тому числі оборонної ініціативи і оборонної стратегії. І якраз Полтавська область в цих умовах виконує свій план з висадки дерев, коли країна веде війну проти агресора, коли на фронті хлопці захищають кордони України, якраз в тилу лісівники виконують свою теж дуже важливу функцію.
В рамках президентської програми «Зелена країна» тут висадили сосни та берези.
У наших лісівників сьогодні дуже багато роботи. Треба забезпечувати опалювальний сезон, треба здійснювати заліснення, треба відновлювати лісові ділянки, які були пошкоджені від обстрілів. Тому я думаю, що це надзвичайно важливий напрямок роботи, тому депутатський корпус сьогодні допомагає нашим лісівникам виконувати ці функції.
Загалом на території лісництва засадили площу в один гектар. За підрахунками керівника лісового господарства Івана Гришка, посадили близько п'яти тисяч сімсот саджанців.
В минулому році на Полтавщині заліснено було близько, посаджено близько семи мільйонів сіянців наших деревотворних порід. Це сосна, це дуб звичайний, це береза і так далі. Це, що було зрозуміло, близько чотирьох деревців на одного мешканця нашої області. В цьому році ми продовжуємо цю акцію. І за такої команди я впевнений, що наша акція, наша ідея і наше створення лісових масивів матимуть успіх.
Протягом цієї осінньої посадкової кампанії, додає Іван Гришко, планують висадити півмільйона дерев.